У мене про моду та стиль, але дуже-дуже швидко. У мене є три сукні. Перша така слім зеленого кольору. Наступна це така металіка. Упс. І така квітчаста, гарнесенька. Перший варіант. Мені вона дуже подобається, але я побачила тут плями. Ні, ні, не сьогодні. Ця сукня прикольна, мені подобається декольте і як вона тримає мені тут, але мені здається, дуже відкрита вона. Не знаю, зараз буду думати. Мені здається, що саме ця сукня буде твоєю фавориткою, тому що я відчуваю себе комфортно, вона тримає талію і взагалі у мене настрій такий shine bright. З приводу взуття, або це будуть босоніжки Zara, які я заносила вже до дірок, або це будуть такі блакитні. Звичайно, це тому, що каблук вирішує. Сумочку, взяла такі сережки. Як вам в цілому вийшов образ? Пишіть в коментарях. Мені здається, що золото і срібло класно міксуються, тому я готова до вечірки.